Друзі, всім привіт! В продаж у нас залітає Volkswagen Passat B8 комплектації Highline, 2018 рік випуску, модельний 19. Автомобіль в дуже збереженому стані. 2 літра дизель, DQ 381 коробка, колір чорний металік, дуже гарний колір, він постійно переливається у нас. R-Line вихлоп. У нас двохкольорові легкосплавні диски, шкіра плюс алькантара салон. В дуже збереженому стані салон у нас. Покажу вам передній стан сидіння, без жодних взагалі пошкоджень, не затерти нічого. Стан водійського сидіння, ось подивіться, пробіг 230 тисяч. Стан ручки. У нас Discovery Pro мультимедіа, камера заднього огляду, адаптивна підвіска, амбієнт підсвітка, камера асистентів, безключовий, мертві зони, камера присутня, адаптивна Full LED оптика, омивачі фар по стандарту в них йдуть, якщо адаптивна оптика. VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Тому дана машина у нас залітає в продаж. Кого зацікавить, телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па. Ціна даного автомобіля 19,5 тисяч доларів. Всім па-па.